Бакі!
А, що таке, нубік?
А що це таке?
Ого!
Підкажи мені!
Нічого собі! Ем, це ти мені краще підкажи, що вони там роблять в тебе ці е, спостерігачі zoonomaly?
А я звідки знаю, що я поганого їм зробив?
Ну, ем, ну вони не в мене, вони в тебе.
Я нічого, я тільки я, я тільки будинок подобува, е, по- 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 побудував.
Ну, я зрозумів, побудував. А, ага, ага, і, і чому вони так? Я хочу, знаєш, що тобі сказати, Нубіку?
А я що, знаю?
Я бачив у новинах, що оці е, zoonomaly, вони якось активізувалися і вони на багатьох вже напали. Розумієш, можливо...
Серйозно?
Так, можливо, ти став їх жертвою, і вони тебе обрали наступним.
Ну просто супер, дякую. Що мені з цим робити тепер?
Проте, Нубіку, в новинах можуть тебе показати. Ха-ха.
Дякую, не треба мене в новинах показувати, я просто хочу жити. Що мені робити? У мене нічого не залишилось після того, як, по- як я побудував будинок свій.
Так, почекай, тобто в тебе нічого не залишилось. Ти хочеш сказати, що в тебе зброї навіть нема?
В мене, н- в мене жодного блока немає, я все сюди е, зробив.
Ти серйозно?
У цей будинок, так я серйозно.
Ну, чому ти не вчишся на своїх помилках, Нубіку?
Та цього давно вже не було, я розслабився.
Але ж це було, і це було вже багато разів. І, і кожного разу в тебе нічого немає.
Я просто нубік, де я візьму зброю?
Ага, знаю я тебе просто, Нубік. Ти ще той Рембо. Зброї в нього немає. Капець, зараз я щось вигадаю.
Ну зараз нема.
О, у мене є... Нубіку, чуєш? Оп. В мене...
Ась, о, а! Ти як тут?
В мене є... Та чого ти лякаєшся? В мене є ось така палка, але вона тільки одна. Я не знаю, як тобі допомогти.
Ага.
Ну я не можу тебе причепити до себе і туди.
Ем, дай, ну я розумію, дай поміркувати трошки. Можливо, можливо, в тебе є якісь блоки?
А... О! Так, це...
Є, так? О, давай.
Є таке діло зараз. Так, тут не було. О! Все, за, зараз, зараз, секундочку, почекай. Еч, сюди.
Давай.
Все це тобі тримай.
О, інша справа, дякую. Так, я взяв з собою ліжко?
А, тепер я полетів назад, а ти будуй якийсь місточок до мене, добре?
Так, взяв. Давай. Давай, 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 ага.
Оп, сюди. Ем, так, мені треба от сюди.
Так, це треба зробити як можна вище, щоб вони на мене не агрились.
І от сюди. Все. Фу!
Не агряться?
Капець! Ні, не агряться, Нубіку. Давай, будуйся сюди швидше.
Та де, де хто агриться? Добре, все, я будуюсь.
Капець. Ти там взяв хоч з собою щось, ні?
Це займе час. Та в мене тільки ліжко і все там, е, там, що в мене там ще є?
Ну добре, зможеш отут його поставити біля пічок і буде тобі нормально тут спати, я гадаю, якщо що.
Добре, дякую.
Треба якось позбутися оцих е, спостерігачів.
Ага.
Мене...
Я зрозумів.
О!
Там в мене є, там в мене залишило...
За... Ти де там? Ти будуєшся, ні?
Так, я будуюсь, ти що, мене не бачиш?
О! Та ні, ти вже дуже... О, ось, ось так. Якщо я прилягу трішечки, то я тебе побачу. Е, давай сюди якось трішечки подлазь і...
А. Ага.
Ось сюди застрибуй. Не знаю, бачиш ти мене чи ні?
Зараз, зачекай. Я тебе бачу.
Я ось сюди застрибував. Давай, давай, давай.
Оп, оп.
Обережно, швидесенько.
О, я знаю, як навіть е, зараз зроблю. Ось так.
Де ти там?
І ось так.
Ну, біку, ти де?
Так. І тепер так, ось так, ось так.
О, капець.
Все, я тут.
Все, це ми ламаємо.
О, нарешті.
Сюди.
Ем, отже, слухай, нам треба якийсь план стосовно того, як їх звідси прогнати.
Ага.
Бо це, ну це ж не мо...
Угу. Що?
Ого! Тут навіть якась пилюка піднялася, ти бачив?
Я зрозумів. Я бачив.
Нубіку, твій дім! Тебе там один блок дерева лишився.
Просто супер.
Так, це вже виходить за всі рамки дозволеного. Ходімо за мною.
А, ну, навіть, ну, ну, так.
Блоки ж в тебе залишилися? Можеш ліжко своє отут поставити.
О, до речі, так. Дякую.
І давай, доставай блоки. Будуйся ось сюди, зараз покажу. Еч. <coughs> Та куди ти мене відчепись ти?
Зрозумів.
Ху, вилізь.
Що там таке?
Та щось в мене тут гілка якась за ногу заплуталася і не відпускала.
А.
Давай сюди будуйся. В мене тут є секретне місце, в якому сховано дуже багато крутих речей, які нам можуть допомогти.
Я йду.
Ну, точніше, вони нам не можуть допомогти, вони нам допоможуть, бо тут обладунки і зброя.
Ну, це добре.
Ще набої і аптечки. Я гадаю, це те, що нам необхідно, правильно?
Як це довго. Так.
Ти вже майже тут, Нубіку, можеш застрибувати. Давай, давай, давай. Все, спускайся сюди.
Ух ти!
Так, бери тут тобі кулемет, а я візьму оце, тут дробовик є.
Круто. О!
Давай, зараз беремо все, одягаємось.
Дякую. Це мені потрібно.
Дістаємо всі набої і погнали їх знищувати.
Так.
Ну все, з такими пушками їм точно гаплик.
Ага.
Ходімо, зараз проженемо їх дуже швидко.
В мене тут така пушка. Давай.
Давай, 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 вилазь зві...
А, що?
Е? Якого біса? Чому їх так багато стало? І чому вони там...
Вони на твоєм... Вони на твоїй хаті вже?
А ну, ходімо, скинемо їх. Нубіку, давай, стріляй туди. Давай, давай, давай. Пішли геть звідси.
А ну, я не зрозумів, не зрос.
Вони що? І мій будиночок хочуть підірвати.
А ну, зачекай.
Ти-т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 и, куди ви? Е-е-е-е! Нічого собі! Так, мені треба зараз перезарядитися буде. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нубіку, я тут на горі! Вони мене б'ють.
На горі?
Так, на горі. Так, сюди, сюди. Я зараз їх спробую. Я скинув їх.
Позаду.
Ого. Іди геть! Дурний оцей. О, так, ні, я...
Давай, лапи його.
Я зістрибую звідси, Нубіку, мені там дуже важко.
Давай, добре.
Ого-го! І що тут робити?
Я тут впораюсь.
Ну, давай, окей. Так, зараз я спробую сюди. Так, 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 так. Я буду лупцювати тих, хто отут поодинці стоїть. Так. Ну, куди ти тікаєш від мене? Тобі хана, я тобі сказав.
Давай.
Все, з цим впоралися. Оп, сюди, Нубіку.
І ще мінус один.
Поїхали.
Добре.
Я, я там скинув декількох, чуєш? Оп, оп.
Ага.
Ого, почекай! А! Як я тут опинився?
Що таке?
Куди я полетів? Я, здається, промахнувся цією палкою.
Де ти? Ау.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я зрозумів.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, цього здолав. Нічого собі, яка тут купа їх за мною біжить. Ой, капець.
Обережніше.
Ой, капець. Так, зараз ми сюди ось так зробимо. Фу. Нубіку, я зробив собі укриття. Все, буду звідси стріляти.
Добре.
Це просто... Що це так?
Мінус один великий.
Молодець, давай! Треба позбутися їх усіх. Що це таке? Чому їх так багато стало? Їх же було набагато менше.
Ага.
Мені ж це не здалося, Нубіку?
Ні, не здалося.
А то... Що це не те?
Не здалося. Їх тут стільки, їх тут було зовсім менше.
Пішли геть звідси. Штук десять? Чи щось таке?
Так, десь так.
Сюди, сюди, стріляємо, стріляємо. Давай, давай, давай. Поїхали!
Перезарядка.
Зараз ми їх усіх знищимо, Нубіку.
Так, що б мені зробити, що б мені видумати? Дай-ка поміркувати.
Я під деревом заховався під одним блоком і стріляю звідси.
Ага, зрозумів.
На тобі.
Так, я зараз, напевно, зроблю так же.
О! Гаплик тобі, велетень! Гаплик, я сказав. Гаплик, гаплик, гаплик.
Ой-ой-ой-ой-ой, я попав у воду.
Стріляємо. У воду вилазь швидше, Нубіку.
Відчепись від мене!
Так, давай, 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 треба його завалити. Ні-ні-ні.
Давайте ось сюди всі.
Фу! Я впорався з ним.
О, в мене є добра ідея.
Так, що там в тебе за ідея, Нубіку? А?
Зараз.
Ой!
Мені тут трошки важкувато.
Капець.
А-а-а!
Почекайте, де я опинився?
Та скільки вас тут?
Йой!
Пішов геть.
Я загуб... А, ні, все, я тут. Оп, сюди.
О, у, хлопці, вам
Так, здається, промахнувся. Ось сюди. Пішли геть!
не можна таких слов казати, але ви самі знаєте, що вам.
Дурні. Все. Фух, так, зробимо зараз ось так, щоб, якщо що, вони сюди не змогли.
Ти диви, що я зробив.
А ти де, Нубіку?
Тут утворився басейн, в який я їх загнав.
Що там? Ху-ху-ху-ху! Нічого собі! Давай, лупцюй їх там усіх, Нубіку.
Це просто тепер, я не, не знаю навіть, тир?
Тир? Ха, ну можливо.
Ну, напевно.
Так, давай сюди, я ось так прилет... Ой, а в тебе там один блок! Капець, Нубіку, я гадав, що це місточок.
О?
Сюди, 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 сюди стріляємо і тікаємо.
А, ні, в мене тут один блок.
Тікаємо швидко звідси. Сюди, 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 давай, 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 давай. Фу, я встиг. Я встиг заховатися. Так, це добре.
Добре.
Зараз позбудемося оцих, хто за мною тут ув'язався. Так, це ми прибираємо. Це в нас зайві блоки. На, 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 на. Що, не можеш нічого зробити, так? В тебе немає шансів.
На тобі.
Тупий ти, оцей спостерігач зоономалі.
О, великий, я тебе бачу, я тебе бачу.
На, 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 на. Всіх здолав. Оце я молодець. Так, вилазимо звідси.
Добре, круто.
О, тут велетенський оцей стоїть. Зараз я його сюди притисну.
О, давай.
Хана тобі! Хана тобі! Падай давай вже! Ой, за мною ще прибігли. Так, Нубіку, давай, ти з ним сам.
Я його добив.
Молодець! Так, я з цими впорався.
Перезарядка.
Треба оцих гасити, хто отут стоїть. Це просто що це таке?
Ага.
Так, а ну зараз дещо спробуємо. Ось сюди, ось сюди. О!
Нубіку, допомагаю тобі.
У, та все, ти що?
Я тут знизу їх е, прострілюю. Готовий там? Так.
Да.
Давай, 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 сюди стріляємо. Я їх відштовхую від цієї стіни. І тут голова ще. От я б тобі зараз в нос як стрільнув.
Давай, давай, давай.
Так, сюди, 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 сюди. Вам капець, ви ще не зрозуміли, до кого залізли, чи що?
Треба ще щось цікаве знайти.
Ми щойно побудували свої будиночки позавчора буквально.
Ага, і, і ви підірвали мій будинок. Я цього не вибачаю.
Знищили будиночок мого друга. Ми цього не пробачимо ніколи в житті. За це ви будете покарані. Так, давай сюди. На-на-на-на-на-на-на. Отримуйте ви всі.
Скільки їх ще тут? Тут ще багато їх досі.
Зараз, Нубіку, ми з ними впораємося, не переймайся. Вони вже дуже мало здоров'я мають там у себе.
Добре.
І це дуже швидко е, закінчиться. Ось така їх велетенська тут купа. Так, сюди.
Угу.
О, велетенський впав. Диви, тут вже набагато менше їх у цьому басейні. І всі вони майже з того боку.
Ну так.
Так, сюди, сюди підходимо.
А ну, що ти там забув? На.
Я тут просто стріляю, не зупиняючись.
Отримуй своє. І я також.
А ну, ще давай. На, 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 отримуй. Так, ну всього щось дуже багато здоров'я, бо я в нього цілий магазин випустив, а він там ще живий. О, впав. Все. Ха!
І ще давайте.
Хана вам, хана.
Великі залишились, так?
Тут один, він захльобується тут водою. Ха! О, він потонув, Нубіку.
Серйозно?
Так, він потонув. Він стояв отут і він потонув.
Буває.
Так, нормально. Мені подобається. Все добре.
І ще ось так.
Так. Це я сюди зістрибнув.
Так, треба нову партію сюди вести.
Ага, давай зараз щось вигадаємо. Так, сюди. Оп, оп, вистрибуємо.
Ну, не знаю, поки що можна вигадати.
Ого-го. Зараз я спробую зібрати. Так.
Давай.
Але може не в воді, може тут закопатися десь.
Можливо, і так.
Давай цей, е, закопуйся, а я поки що зберу всіх. Нубіку, швидше сюди.
Добре, зараз зачекай, зачекай, зачекай.
Давай, давай, давай! Тут вже їх капець.
Я тут, в мене тут, в мене тут бій.
Я сюди, я сюди зараз закопаюся.
Давай.
Все. О, Нубіку, давай до мене, чуєш?
Оп, я йду.
Так, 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 так. Я тобі з цього боку дірку зроблю зараз. Все, отут можеш залізти.
Оп. У, я вже тут.
О, давай, стріляємо, поїхали. Хана їм!
Ось це інша справа.
Ой-ой-ой! Тупі оці спостерігачі!
Зараз вам дістанеться. Ва ти що?
Вам дійсно гаплик. Зараз ми їх тут усіх знищимо. Так, ой, там дуже багато одразу впали, це добре. Так, тепер сюди.
О, це воно. Давай, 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 ще мінуса пішли.
Сюди. Зараз, зараз все тут буде. Залишиться тільки потім відновити отут ділянку землі і відбудувати твій будиночок на дереві. Ну, точніше, в дереві в тебе.
Ага, відбудувати так, будиночок.
В мене на дереві, а в тебе в дереві. А можливо, навіть у пеньку якомусь.
Ех, тільки його побудував.
<laughs>
Можна я залишу собі цей кулемет на, на, на майбутнє?
Так, Нубіку, звичайно, бери, бо в тебе завжди нема чим відбиватися.
Дякую.
От якщо б в тебе він був одразу, то ми б їх загасили.
Ну,
Ну, точніше, ти.
і не факт, що їх би прийшло також, також же багато.
Та в тебе будинок цілий був би, Нубіку.
Ну, можливо, так.
А так ти нічого їм не зробив вчасно, і все, вони там замінували тобі його якось і підірвали.
Я навіть не знаю як.
Це сюди, це сюди. Ну я, знаєш, в мене є думки стосовно цього, можливо, вони зробили якийсь підкоп чи щось таке.
А, можливо.
Так, сюди. Або десь в листі там заховали. Так, а ну, не стріляй.
Навіть уночі можливо. Не стріляю.
Не стріляй. Зараз я спробую сюди підвести ще е, більшу купу їх. Сюди давайте, підходьте, в мене ще аптечки є. Зараз, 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 сюди все, Нубіку, я вирушаю до тебе. Оп.
Ага, давай.
Сюди, отак повільно йдемо. Повільно. О, ти бачиш, скільки їх тут.
О, це, с- це я розумію, давай.
Ой-ой-ой.
Я якраз перезарядився.
Хана вам. Поїхали, поїхали, стріляємо. Стріляємо, знищити треба усіх оцих спостерігачів. Так, швиденько, швиденько. Я, до речі, ще набоїв розпакував.
О, скільки їх тут.
З сумочок подіставав.
О, а ні, в мене ще достатньо, це добре.
Так, сюди, сюди. Тут ми отак розкопаємо трішечки. Перезарядилися і полетіли стріляти далі.
Давай, давай, давай.
Там вже їх дуже мало залишається. Нам треба розібратися з усім натовпом. І все.
Ага.
І все, так, дійсно все, нічого більше тут не буде. А, ну там, ну декілька штучок там стоять, вони десь е, посторонь. Так, сюди.
Ага.
Зараз ми з ними також впораємося.
Зараз ми їх доб'ємо, так.
До, до них ще черга не дійшла просто і все. Так, цей впав, цей впав, цей також зараз впаде.
Так, це точно.
Я гадаю, що можна вже вилазити потроху. Так, сюди.
Ну, напевно, так, я не знаю точно. Ну, хоча, звісно, можна.
Сюди, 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 сюди. Не тобі, полізли, Нубіку.
Зараз я ще дещо зроблю.
Покажем їм, хто тут головний. Я буду тих гасити, хто отут позаду стоїть, добре? Так, це сюди.
Ага.
Це от сюди мені треба цю штуку. Оп, відходимо. Відходимо, перезаряджаємось. Нубік, обережно.
Ага, все добре.
Оп. Все, цих здолали.
Я перезарядився.
Так, давай ти... Ой, тихо. Е, давай піджимаємо їх з цього боку. Так, сюди, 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 от сюди.
Так, мінус.
Стріляємо в оцих. В мене знову перезарядка. Та що ж таке?
Перезарядка. І в мене також.
Дуже, дуже швидко набої закінчуються в магазинах. Та йди геть звідси, ти що, не зрозумів?
Мінус один великий.
Поїхали, давай, давай, давай. Оцього зараз завалимо. Так, перезаряджаюся знову.
І ще мінус.
Все, вже штук п'ять залишається, Нубіку.
Так, небагато, небагато.
Сюди, сюди, сюди. І ось цей ще підійшов до мене. Ну давай, йди сюди, ти. Зараз я тобі покажу. Перезаряджусь тільки. Так, сюди, сюди, сюди.
Мінус. Ще малий якийсь тут мінус, до побачення.
Тікаємо, тікаємо. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп.
Іди звідси! Нубіку, допомагай. Так.
Допомагаю.
Я знову перезаряджаюся, капець. Як мені не вистачило набоїв, щоб добити оцього дурня.
Не знаю.
Так. Все, це останній чи як?
Перезаряджаюсь. Напевно, так. Зараз подивлюсь ще.
Фу! Ми всіх здолали!
Ну, здається, що так.
Капець! Треба зараз буде копати дуже багато землі, щоб відновити твою ділянку тут, Нубіку.
Ех, так, треба.
Давай. Давай цей, лопата в тебе є?
Звісно, є.
Все, ходімо.
Ходімо.
Зараз треба знайти місце, де можна стільки землі викопати, і потім треба все це закладати. Ох, і праці тут!
Ага.